Роботи по встановленню пам'ятника Героям Небесної Сотні в Житомирі припинено. Про це під час зустрічі з громадськістю повідомив заступник голови Житомирської ОДА Ярослав Лагута. Таке рішення було прийнято через занадто бурхливе обговорення меморіалу на сесії міської ради та після численних скарг від громадськості.
Обласна державна адміністрація, яка проробила по процедурі певну роботу з цього приводу, так як я сказав на тій прес-конференції, беру на себе відповідальність. Сьогодні я перед вами офіційно знімаю з себе відповідальність за долю цього проекту. Тому що за 2 роки, поки ми чекали і обговорювали, ніхто ні з місцевої влади, ні з місцевих депутатів, ніхто жодного разу так зухвало не обурювався відсутністю пам'ятника в місті Житомирі. Тільки після того, як почались конкретні роботи, як спеціалісти в галузі архітектури прийняли рішення і ми профінансували за рахунок благодійників, підкреслюю, початок цих робіт, нам почали максимально вставляти які тільки можливо палки в колеса. Тому я відповідально заявляю, тепер громадськість, яка не задоволена цим проектом, абсолютно вільна в проведенні будь-яких нових конкурсів, прийнятті будь-яких рішень і, врешті-решт, побудові будь-яких монументів, які би влаштували найширші верстви громадськості.
Громадські активісти та депутати міської ради вважають таке рішення облдержадміністрації неправильним. Люди переконані, що потрібно шукати компроміс.
Я думаю, що це слабке рішення, на мою думку. Вони мали би надалі згуртувати, скажімо, людей, можливо, запросити сюди членів журі і спитати їх думку, дати нам таку можливість, щоб ми спитали, якісь запитання там поставили, так, скажімо, у нас були там було, щоб спитати, як відбувалося цей конкурс і так далі, і так далі. Можливо, після цього ми прийшли б знову до якогось консенсусу сьогодні.
Я вважаю, що відбулася така ганебна річ, що обласна адміністрація, вона зробила от це, що вона зробила, і тепер умила руки. У нас дуже велике обурення викликає те, що, не порадившись з майданівцями, відбуваються такі проекти, такі конкурси, а тепер виходить таке умивання рук.
За словами чиновників облдержадміністрації, скоріше за все, найближчим часом може з'явитися розпорядження про припинення будь-яких конкурсів на кращий проект пам'ятного знаку.